Вони допомагають зрозуміти сучасний танець та створюють справжні танцювальні вистави. Молоді хореографи із Києва організували танцювально-навчальний проект «Ретрансформація», аби розвивати нове танцювальне мистецтво. Вони згуртовують представників сучасної хореографії та проводять майстер-класи. Танцювальний рух зародився у місті Рівне кілька місяців тому. Сьогодні «Ретрансформація» подорожує всією Україною.
На самом деле, мне просто интересно развивать современное искусство у нас в Украине и делиться с людьми а, пониманием слова «современный танец», расширивать его. Потому что, к сожалению, а, огромное влияние масс-медиа широкое э, и не совсем корректно высвечивает современный танец. Оно иногда его просто высвечивает как э, сопливый, слезливый танец, или, э, но на самом деле это не так. Это огромный, интереснейший пласт работы.
Одним із напрямків танцювального проекту є проведення майстер-класів для людей з обмеженими можливостями. Це допомагає молодим інвалідам виходити за рамки власних можливостей та руйнує всі стереотипи. Організатори кажуть, головне у роботі з особливими людьми – щирість та відкритість.
Секрет просто в человечности и открытости. Это наше главное оружие. У нас, конечно, есть, у нас была база. Мы пользовались, э, мы брали мастер-классы людей, которые уже до этого имели такой опыт. Это были опыты с британскими компаниями, которые уже давным-давно с этим работают, у которых есть даже с- э, профессиональные танцевальные труппы, где работают люди с ограниченными возможностями.
Із особливою програмою привезли проект до Хмельницького. Майстер-класи для молодих інвалідів провели у міському будинку культури. Хореографи підготували спеціальну програму. Спочатку необхідно налагодити контакт між учасниками, потім робили вправи на вміння працювати в команді, згодом перейшли і до танців. Представниця товариства молодих інвалідів Хмельницького Наталія Заболотна відмітила, мистецтво дійсно допомагає забути про хворобу.
Це дійсно потрібно, бо молодь замикається в собі, замикається в своїх проблемах. А через мистецтво, через творчість вона має змогу розкріпоститись, якось вийти за рамки. Тобто і це їй допомагає якось позбавитись своїх проблем. Всім же ж відомо, якщо людина, наприклад, боліє і зациклюється на своїх проблемах, від того ще гірше. Якщо людина відвлічеться, переключиться на якісь там танці, на музику, то набагато краще стає.
Вивчали мову тіла молоді інваліди протягом декількох годин. Проект у Хмельницькому планують розвивати і надалі, залучатимуть до танцювально-навчальної програми бажаючих хореографів та активістів.